Ех, Тайвань, у нього було дуже много чого. Гражданська війна, також він поучаствував у Другій світовій війні, і раніше він, кстати, називався Китай. Ладно, переносимося у 1918 рік. Після того, як центральні держави проіграли, Китай розвалився, і Тайвань отримав свою независимость і дуже швидко почав захватувати територію. Ну, от Японія, яка побідила, щось не поняла. Чого їй це не отдали деякі території Китая? І вона окупила в 1932-му Маньчжурію, то есть. І сделала там марионетку Маньчжоу-Го. О, ладно, хватить моїх шуток, це ж історія. Китай, ну як би, началась типа війна, ну і типа ну типа не війна. Короче, повнометражна війна, то есть повноцінна, началась в 1937-му. І в 1939-му війна зайшла в тупик. Також вона вляпалась у Другу світову війну, як, в принципі, половина Європи вместе з Китаєм. Також і Советский Союз, хоча Советский Союз, в принципі, не входив в війну. Ну, він війшов і в 1941-му, в принципі. Ладно, що там у Китаї? Після цього, на чому ми там остановилися, кстати? Ага, на то, що війна зайшла в тупик. Японія вирішила завоювати, як це? Філіппіни, Індонезію, деякі острова Австрії, Таїланд, також В'єтнам. І після цього також частину Індії. А, кстати, у нас тут по Китаю. Все время Китай, ну як це? Нічого такого не змінилося. Ну, все почалося змінятися з годами. В 1942-му, після того, як Германія потерпіла поражение около Сталінграда, Японія що-то теж в неї перестало бути побідний автобус. І після цього вона теж почала проіграти. А в 1945-му, коли Германія вже повністю капітулювалась, то і з цим потім в літо, у серпні 3 і 6 сбросили ядерне оружие, то есть ракети, на Хіросіму і Нагасакі. Після цього Друга світова війна офіційно закончилась. І, кстати, 2 вересня прийнята була декларація. Ну, то есть не декларація, ладно, короче, не будемо довго вам об'ясняти. Короче, ну, короче, ви поняли. Там, короче, Японія проіграла 2 серпня повністю. Ну и как бы Китай был сначала ад, потом через год у него началась полномасштабная війна, ну, то есть гражданська.
Після цього, коли почалась гражданська війна, пішов год, в 1947-му Америка почала звозити оружие ой, какому В'єтнаму? Китаю. Вибачте, то, що я сказав В'єтнам, просто що запутаюсь у словах, тому що я дуже швидко кажу. Так, ладно, що там у нас там дальше? А, Тайвань, то есть сейчас, то есть тогдашній Китай, якби проіграв, і представителі тікли в Тайвань. Тепер у нас є Китай комуністичний. Також він почав наладувати отношения з Советским Союзом, також поучаствував у Корейській війні і всякого такого. Ну, зараз Китай, в принципі, все з ним нормально. І, кстати, интересный факт. У Китаю, замість того, як у КНДР, хтось в Кореї і В'єтнамі, не було такого, типа там кризису, такого. Китай там, якби, у нього нічого такого, в принципі, не було, і якби все. Ладно, пока-пока! Пока-пока, пока-пока, пока. Ой, ми вже закінчили відео, ладно, пока.